Коли ж буде обвал цін на автівки в Німеччині? Давайте в цьому розбиратися. Чомусь є багато відео з заголовками про те, що буде обвал цін, але ціни чомусь не падають. Чому так відбувається? Для того є декілька причин. Одна з причин — це те, що не так давно був ковід. В період ковіду в європейські країни і інші країни надрукували купу грошей, і зараз іде інфляція. Звичайно, вона не така велика, як в Україні. Тут ще війни поки що немає в Європі, тож інфляція не надто велика, але вона не дає спускатися цінам вниз. Друга причина — це те, що після повномасштабного вторгнення в 2022 році у нас був нульове розмитнення, що спричинило підвищений попит на автівки. І перекупи європейські на це швидко відреагували і на недорогі автівки підняли ціни. І нарешті третя причина. У 2023 році піднялася планка законодавцем Німеччини на мінімальну суму вартості автомобіля, за який потрібно звітувати. Звітувати кому? Тим, хто стоїть на соціалі. Раніше це було 7,5 тисяч євро, і тоді не потрібно було звітувати про те, де ти взяв ці гроші на купівлю такого автомобіля. Зараз підняли цю планку до 15 тисяч євро, і при цьому люди, які стоять на соціалі, а їх дуже багато тут, не звітують про те, де вони взяли гроші на купівлю автівки. Це прирівнюється, як купили якусь побутову річ, до прикладу, пральну машинку або ще щось. От, і відповідно продавці автомобілів це знають, вони на це відреагували і відреагували адекватно. Тому обвалу цін, якщо технічної <laughs> революції якоїсь промислової не відбудеться найближчим часом, обвалу цін не буде як такого. От, звичайно, з'являються автівки непогані, дуже в гарному стані, з гарними параметрами і приємною ціною, але вони швидко йдуть, їх швидко забирають, тому потрібно швидко реагувати, приїжджати, швиденько її перевірити, тому що самі розумієте, що ціна може бути знижена з якихось причин. Вона може бути бита, вона може бути фарбована, в неї може бути багато власників і так далі. Тому коли потрібно купувати автівки? Автівку потрібно купувати, якщо вона потрібна вам сьогодні, її потрібно купувати сьогодні. Чекати гарної пропозиції і купувати сьогодні.